У вересні 1943 року через Донецький кряж на територію Запорізької області першими вступили частини визволителів 34-ї гвардійської Єнакіївської стрілецької дивізії, 31-го гвардійського стрілецького та частини 11-го танкового корпусів. Визволення Гуляйпільського району тривало з 11 по 19 вересня.
Навколо вибухи, свист куль, гуркіт гармат, а люди радіють. Це наші, наші йдуть.
Сльози радості, палкі обійми і знову бій.
Крок за кроком, день за днем, село за селом.
Ми стоїмо на священному для кожного жителя села Темирівка місці, на братській могилі, яка зберігає пам'ять про подвиг воїнів у роки Другої світової війни.
Із розповіді старожилів, окупація Темирівки тривала з 8 жовтня 41 року до 13 вересня 43 року. 150 наших односельців не повернулися додому. Їх імена навічно вкарбовані у граниті. 148 юнаків та дівчат були вивезені на примусові роботи до Німеччини. Повернулися не всі.
13 вересня радянські танки з'явилися на околиці села. Точилися жорстокі бої. Загинуло сім воїнів, які покояться у цій братській могилі.
Ми тримаємо в руках ягоди горобини, які нагадують нам крапельки крові загиблих солдатів та офіцерів.
І які так само виблискували на сонці у ті вересневі дні, коли Темирівка стала вільною.
Звільнення від нацистської навали дочекалися жителі і нашого села. Під час окупації Успенівки нацисти розстріляли 83 односельці. Кровопролитні бої за село забрали життя 18 воїнів. Іменем одного з них, рядового Сергія Мішина, названа вулиця, на якій ми зараз стоїмо. На фронтах Другої світової війни воювало 592 наших земляків. 412 загинули, померли від ран, пропали безвісти. 175 односельців нагороджені бойовими орденами і медалями. Безсмертним є подвиг солдата, який боровся і переміг.
Дата 14 вересня 1943 року ознаменувала завершення окупації села Новомиколаївка. У боях за визволення території свої голови поклали 8 бійців, які поховані у цій братській могилі. Під час окупації нацисти розстріляли 50 наших земляків. Матері, дружини, діти провели на фронт 156 односельців та 61 не діждалися. Вони загинули смертю хоробрих за свій край, за свою батьківщину.
В задумі клен схилив ажурні віти. На постаменті золотий вінок. Могила сном і спокоєм повита, я біля неї зупиняю крок. Ми знаходимося біля пам'ятника в селі Новоіванівка, який збудований на честь 22 загиблих воїнів-односельців. Вічна слава героям, які не повернулися з війни.
Золотими літерами вписані в історію імена героїв, які пішли на війну із сіл Зелений Гай та Веселе. На цьому меморіалі навіки викарбувані прізвища 37 наших земляків, які зустріли смерть в бою. У цю хвилину хотілося б поділитися спогадами Шинкаренка Івана Івановича, жителя села Червоне. Рік 1943, напередодні визволення села Зелений Гай. У садку Павла Бичка знаходився колодязь, а неподалік німецькі склади з боєприпасами. Отож удень не кожен ризикував піти туди за водою. У темряві якось спокійніше, а німців там було до 100 чоловік. Коли добралися до колодязя, там нас зустріли радянські розвідники. Зі сходу вже чулися автоматні й кулеметні черги, то наближався корпус генерала Кириченка. Наступного дня ми з товаришами ховалися неподалік свиноферми і спостерігали, як фашистські льотчики бомбили розташування радянських військ. Вони трішки не дійшли до польового аеродрому. Були спалені дві машини снарядами і побито дуже багато коней, близько 500 тварин. А коли наші війська впритул підійшли до села, Павло Піддубний та Іван Шило підпалили ті злощасні німецькі склади, чим посіяли страх і паніку серед гітлерівців. І ось нарешті, 13 вересня 1943 року, село Зелений Гай звільнене.
Вогнем, шибеницями і тортурами нацисти прагнули примусити жителів села Червоне сприйняти свій новий порядок. Однак ні звірство, ні насильство не змогли схитнути віру нашого народу у перемогу. 14 вересня 1943 року частини 12-ї гвардійської кавалерійської дивізії Південного фронту увійшли у село Червоне. Біля братської могили шумлять дерева, охороняючи спокій 32 визволителів села. Для нащадків життєвий шлях воїнів служить прикладом міцності духу, справжньої фронтової дружби та любові до рідного краю.
Визволення села Рівнопілля розпочалося раптовим ударом частин 40-ї гвардійської стрілецької дивізії 31-го гвардійського стрілецького корпусу 5-ї ударної армії Південного фронту. 99 рівнопільців були призвані та пішли добровольцями на фронт. Із них загинули 38, 11 повернулися інвалідами, 54 нагороджені бойовими орденами і медалями. 52 юнакам і дівчатам довелося пройти випробування каторжними роботами у Німеччині. Рідна земля завжди пам'ятатиме своїх визволителів. Честь і слава воїнам-землякам! Вічна пам'ять героям!
15 вересня частини 11-го танкового корпусу звільнили село Зелене, а потім Святопетрівку. На цих позиціях розгромлено противника, що закріпився на північній частині Гуляйполя. Учасник бойових дій в нашому районі, житель села Хвалибогівка Машошин, згадував. Сипав дрібний осінній дощ. Напередодні вночі в бою загинули 62 бійці. Згоріли 8 танків, бо на хуторі Зеленому німці замаскували гармату, яку нашим солдатам вдалося виявити і розгромити двома пострілами з лісосмуги, тим самим відкрити шлях для піхоти. У військових баталіях за наші села своє життя віддали 99 бійців і офіцерів радянської армії.
Ми знаходимось на місці розташування гарматної батареї, яка вела прицільний вогонь по фашистським окупаційним військам, що дислокувались у Гуляйполі у вересні 1943 року. Батарея була знищена, а в пам'ять про цю подію встановлений пам'ятник воїну-визволителю. Кожного року солдата відвідують ветерани, щоб покласти квіти однополчанам. Сюди пролягає маршрут учасників міського велопробігу. Після випускного балу зустрічати світанок до солдата приходять випускники шкіл з надією на щасливе майбутнє. Так, життя триває, а це значить, що сотні тисяч таких, як цей солдат, загинули недаремно.
У мешканців вулиці Великої та прилеглої до неї вуличок є добра традиція, яка передається із покоління в покоління уже більше 70 років. Ця традиція – прийти на урочистий мітинг, який організовують учні та вчителі спеціалізованої школи. Два монументи надійно зберігають пам'ять про гуляйпільців, які тут народилися, жили, працювали, народжували дітей, будували будинки, які пішли на війну визволяти рідну землю, не повернулися.
Ми знаходимося на в'їзді до Гуляйполя з боку обласного центру. Ця околиця відома як місце розстрілів комісарів та сотень жителів Гуляйпільського району єврейської та ромської національностей в часи німецької окупації. Більше 500 осіб настигла ворожа куля у цьому яру. Братська могила жертвам фашизму нагадує усім нам про жорстокість нацистів і страшні муки, які пройшов наш народ.
На шкільному подвір'ї опорного закладу «Престиж» височіє пам'ятний знак, присвячений учням та вчителям Гуляйпільської школи номер 1, які відразу після випускного вальсу 22 червня 1941 року добровольцями пішли на фронт і загинули всі без винятку в перші ж місяці війни. Пам'ять про них, молодих та відважних, нетлінна і вічна.
Моя рідна Дорожнянка, ти так гарно вбралася в осінню позолоту і в ці дні разом з нами вшановуєш пам'ять про 150 героїв, які воювали на різних фронтах німецько-радянської війни. 72 мешканці села не повернулися до рідного дому. Ти пам'ятатимеш, як 5 жовтня 1941 року на твої безмежні простори увірвалися німецькі загарбники. Ти завжди будеш пишатися, що односельчани не скорилися ворогу і організували підпільну невелику бойову групу, яка не давала спокою фашистам. 16 вересня 1943 року у запеклому бою за наш населений пункт загинули 33 радянські воїни. Їх поховано у братській могилі. Пам'ятайте, люди, про подвиг, безмежну відданість і самопожертву нашого народу у ті тяжкі часи.
18 вересня 1943 року – дата визволення села Гуляйпільське. Свій відеорепортаж ми ведемо із вулиці Лавренкова, на якій знаходяться адмінбудівля, школа, сільська амбулаторія, пошта. Вулиця названа на честь воїна-визволителя, який проявив неабияку мужність та героїзм в боях за наше село. Ось історія про нього. Бої були жорстокими. В центрі села облаштувався шпиталь, куди на підводах підвозили поранених. Серед них капітан Лавренков, який також був тяжко ранений. За його життя 3 дні боролася наша землячка, лікарка Зінаїда Павлівна Халаїмова. Поранення виявилось настільки тяжким, що капітан помер.
За проектом нашого сільського вчителя Сергеєва Івана Тихоновича встановлений цей меморіал. У 60-ті роки на його урочисте відкриття з усіх куточків країни з'їхалися родичі загиблих воїнів. Тут перезахоронений капітан, посмертно майор Дмитро Олексійович Лавренков. Тут знайшли свій спокій рядові Волков, Попов, Молчанов, Рижов, Поляков. 56 імен воїнів-односельців, яких забрала з собою Друга світова війна. Ні біль важких втрат, ні радість великих перемог не забулися, адже пам'ять про подвиги наших батьків, дідів, прадідів вічна.
Серед широкого степу, що поряд із селом Чарівне, стоїть пам'ятник, збудований в 1963 році за проектом скульптора Крапівіна. Це братська могила 104 радянських воїнів 302-ї стрілецької дивізії Червоної армії.
За спогадами старожилів, на цьому місці більше тижня тривали кровопролитні бої. Стояли пушкарі, кіннота, але зненацька ворожа авіація нанесла смертельний удар з неба. Людські втрати, розбита техніка, снаряди й міни, які залишилися після його бомбардування до наших днів. Це поле і досі не колоситься пшеницею, бо в ньому хорониться смертоносна зброя Другої світової війни.
Меморіал слави – це те місце, де ми збираємося, щоб виконати святий обов'язок – віддати шану подвигу 9 тисячам гуляйпільців, які воювали на різних фронтах. Тут ми згадуємо про 6600 воїнів, які не повернулися, про 2417 мирних жителів, які віддали свої життя в період окупації та під час бойових дій за Гуляйполе. І вшановуємо 3100 гуляйпільців, які силоміць були вивезені до Німеччини. Радість перемоги переплелася зі смутком від втрат. 874 військових загинули, визволяючи район. 198 воїнів 41 національності були вбитими і померли від ран під час визволення міста Гуляйполе. 15 вересня 1943 року – дата визволення районного центру, центру Гуляйпільської громади, міста Гуляйполе. Пам'ятаємо цю дату.